Всім доброго часу суток. У мене ось на об'єкті наступна ситуація. Так, така ситуація. У мене не хватило матеріалу. Ось частинка. Ось видно, ось добавлено. Це вже ось висохше. Ось о, що я не обманюю. Це ось ні. Пройшло близько тижня. Зараз я оце все доведу до ума і покажу те, що декоративка лава гарно реставрується і що її можна додати. Хоча рекомендують працювати від кута до кута, але я думаю, буде видно. Ось я так трішки залажу на вже висохше кельмою і формую малюнок. Ну, нічого нового. Формуємо вісімку, залазячи на висохшу ділянку. Ну і потім, як підсохне, я зніму кінцевий результат. Ось потрошку воно вже підсихає. Ну, ще видно он край. Отак от пішов. Але, я думаю, все буде добре. Так, підсохла містинка. Ну, я приблизно знаю, де воно знаходиться, але не видно переходу взагалі. Так що, шановні, коли вибираєте колір, вибирайте їх по каталогам, по ралам, щоб це був колір, який можна подобрати, а не так, що на око щось там капнули, а хай. А потім, не дай Бог, така ситуація, як ось у мене, що не хватило матеріалу. І все, і вже підібрати нереально. Ну все. Це була декоративка лава торгової марки FeidAl. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. І намагайтесь розраховувати матеріал так, щоб його хватало від кута до кута. Все, мирної ночі. Рішив на наступний день зняти контрольне відео. Дві лампи по 50, економки по 50 Вт, це все одно, що пів кіловата звичайної лампи розжарювання. Ну, щоб розуміли. І на вулиці день, лампи включені і дивимося. Ніякого запалу, як би, так би мовити, не видно. Все воно сходиться, все чудово. Так що майте на увазі.
Все, ще раз всім дякую. До побачення.